Чули про відставку Андрія Єрмака, голови адміністрації президента?
Ну, хто ж не знав цього хлопчика?
А як ду- думаєте, це було правильне рішення його звільнити?
Ну, я думаю, да. Люди мусять бути професійні. Він прийшов за нашими такими розуміннями з торгівлі, за різними інформаціями. Ну, як з вольно, з вільного ринку. Я думаю, що мусить бути професійна людина. І крім того, спорно, я життя пам'ятаю давно, це така система, яка начебто і в Конституції нема, і канцелярські функції, він, він на себе вже дуже багато брав, чи його таким телевізія зробила. Я думаю, вірно, і треба розбиратися, не давати втікати. Чи має думка така, розібратись, де гріхи, де правда.
Ви думаєте, що мон- він може втекти з України?
Ну чому ні? Паша Лазар втік. Повиїжджали в свій, в свій час Янукович, ну, Азаров, Вінниченко, Грушевський. Всі, якщо брати історію, чому не може?
А ви сказали, що він з торговлі, це неправильно, а ви вважаєте, що бізнесмен з торговлі людини не може бути...
По-перше, він не бізнесмен. Бізнесменів, як казала моя знакома Поль з польського посольства, капіталізм, капіталізм є, нема капіталістів. Це ж не бізнесмени, це, ну які вони бізнесмени? Михайло Сергійович дав указ про кооперативи і понеслось. Це ж, ну, бізнесмен, це Ілон Маск, це, ну, там, володар якогось там Б М В. То, а так хлопці вкрав, з'їв і за рогу виглянув.
А це було вчасне рішення його звільнення?
Да ні, ні, вже давно ходили, ходили такі чутки.
Може, якесь місце прокляте, ні?
Думаю, да, ну воно якесь незаконне. Кажуть, що там олівці треба стругати, щось папером, папіром забезпечувати. Вони на себе брали функції. Ну, так світ сприймав, Європа сприймала, і американці сприймали. Ну, за Конституцією цієї ж посади нема. Може, місце, як ви кажете, таке пороблене.